Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Давайте сміливо розпочинати. У нас сьогодні така тема. Операції з фрагментами тексту в текстовому процесорі Word. Виділення, копіювання, переміщення та видалення. Хлопці та дівчата, сьогодні ми з вами розглянемо наступне. А саме, операції з фрагментом тексту в текстовому процесорі. Яким чином, працюючи в Word, можна видалити, виділити, скопіювати або перемістити текст. Цікаво знати, операції з виділенням, з подальшим копіюванням та переміщенням відбуваються за участі буферу обміну. Що таке буфер обміну, спитаєте ви? Буфер обміну від англійського clipboard – це проміжне сховище даних, що призначається для переносу або копіювання між програмами або частинами однієї програми. Дійсно, комп'ютер – це пристрій, призначений для роботи з інформацією, і коли нам необхідно перенести цю інформацію з одного місця, наприклад, в текстовому документі, в інше місце, то ми використовуємо буфер обміну, спеціально виділену пам'ять в комп'ютері для цих задач. Необхідність використання буферу обміну зумовлена тим, що під час створення документів користувачі досить часто використовують тексти або інші об'єкти, які створені раніше. Тобто, дійсно, ми, створюючи нові документи, не завжди повністю набираємо текст за допомогою клавіатури. Інколи ми користуємось матеріалами інших авторів. Тому вміння копіювати, переміщувати, видаляти, виділяти текст надзвичайно важливо. Яким чином це можна зробити? Приклад копіювання або вирізання тексту за допомогою контекстного меню. Наприклад, у нас є вірш. Ми виділяємо за допомогою миші цей текст. Далі викликаємо контекстне меню. Обираємо або вирізати, або копіювати в контекстному меню за допомогою миші. І далі переміщуємо курсор в потрібне місце, вставляємо текст, якщо у нас є така потреба. Окрім того, що ми можемо використовувати контекстне меню, ми можемо ще використовувати, ось дуже цікаво про це знати, що існують комбінації клавіш. Особливо ті користувачі, хто багато часу працює з текстом, вони досить часто їх використовують. Послухайте уважно. Користувачі можуть копіювати, вирізати, вставляти текст, використовуючи комбінації клавіш. Ось ці комбінації клавіш, які дозволяють нам фрагмент тексту або інший об'єкт зберегти до буферу обміну. Сполучення клавіш контрол-Ікс дозволяє вирізати текст, і він буде зберігатися в буфері обміну. Далі ми його можемо вставити в потрібному місці, використовуючи комбінацію контрол-В. Якщо нам необхідно скопіювати, а не вирізати, то ми використовуємо комбінацію клавіш контрол-С і далі за допомогою контрол-В вставляємо. Або за допомогою контекстного меню вирізати, копіювати, вставити. Досить часто в Word позначаються в меню для кращого візуального розуміння ці операції ось такими значками: вставити, копіювати, вирізати. Для тих, хто бажає знати більше, насправді існує величезна кількість комбінацій клавіш. Ось ще декілька комбінацій клавіш, які є теж надзвичайно корисні при роботі з текстом. Виділити весь текст в документі можна комбінацію клавіш контрол плюс А, а відмінити помилкову дію комбінацію контрол-Z. Запам'ятайте, будь ласка, ці комбінації клавіш і використовуйте їх в своїй роботі під час створення, редагування документів. Давайте з вами, шановні учні, виконаємо практично. Що необхідно зробити буде в цій практичній роботі? Перше. Відкрийте та наберіть два вірша з підручника літератури, які вам подобаються. Друге. Змініть черговість розташування віршів в вашому документі, де ви їх набрали. Третє. Зробіть дві копії віршів в одному документі. Тобто, наше завдання, по-перше, вдосконалити свої навики набору тексту і далі попрактикуватися використовувати комбінації клавіш контрол-С, контрол-В, контрол-В, контрол-Х або контекстне меню. Тобто ми маємо сьогодні навчитися копіювати, переміщувати фрагменти текста, використовуючи контекстне меню або комбінації клавіш. І так, зараз Перегляньте, будь ласка, відеоприклад і починайте виконувати цю роботу. Яким чином я скопіював, переміщував, вставляв фрагменти тексту. Дивимось уважно. Вітаю вас, шановні учні! Зараз я продемонструю вам, яким чином можна перемістити текст з одного місця в інше місце в документі. У мене є приклад двох віршів Лесі Українки. На зеленому горбочку перший вірш, а другий вірш «Стояла я і слухала весну». Наприклад, нам необхідно, щоб другий вірш був першим в документі. Як це зробити за допомогою контекстного меню? Ставимо курсор на початку, виділяємо потрібний фрагмент, утримуючи праву, ліву клавіші миші. Далі, за допомогою правої клавіші миші викликаємо контекстне меню. Викликали. Ми можемо обрати дві дії – вирізати або копіювати. У даному випадку нам необхідно обрати дію «вирізати». Обираємо «вирізати». Далі переходимо в потрібне місце в документі. У нашому випадку необхідно, щоб було менше. До останньої строки перейшли, натискаємо Enter. Все, ми бачимо, вказівник перемістився. Далі правою клавішою миші викликаємо знову контекстне меню і обираємо вставлення. Є декілька видів вставлення. Можна почитати. Зберегти вихідне форматування. Злити форматування. Якщо ви взяли з іншого документу фрагмент тексту і вам необхідно, щоб форматування було таке саме, як і зверху, в цьому ж документі, в який ви вставляєте. У вигляді зображення, інколи така необхідність теж буває. І прибрати форматування, зберегти лише текст. У нашому випадку, оскільки ми працюємо в одному ж і тому самому документі, нам підійде зберегти вихідне форматування. І так, ставили, бачимо, тепер у нас зверху знаходиться вірш «Стояла я і слухала весну», ось, а знизу знаходиться вірш на зеленому горбочку. Далі, як зробити цю дію за, комбі... за допомогою комбінації клавіш? Виділяємо фрагмент тексту, обираємо, виділили, далі обираємо комбінацію контрол, тримаємо С. Це в буфер обміну вже цей текст скопійований. Після цього переміщуємось Ставимо курсор нижче, тримаємо контрол, натискаємо В. Все, у нас вірш «Стояла я і слухала» тепер знаходиться в двох місцях. Ось таким чином ми можемо з вами, використовуючи контекстне меню, використовуючи комбінації клавіш, виділяти, переміщувати, вирізати, копіювати, вставляти текст. Дякую за увагу.
І так, ми переглянули приклад, де я продемонстрував, яким чином можна, використовуючи комбінації клавіш або контекстне меню, робити певні дії з фрагментами тексту. Зараз ви оберіть ті два вірша, які вам подобаються, практично попрацюйте з клавіатурою, набравши ці вірші, і поекспериментуйте. Спробуйте, використовуючи комбінації клавіш, вставляти, переміщувати. Спробуйте, використовуючи контекстне меню, вставляти, вирізати, переміщувати текст. Ось, ці навики вам знадобляться. Ну а зараз давайте підведемо підсумки і переходимо до роботи ось практичної в даному уроці. І так, сьогодні ми згадали правила роботи з текстом, розглянули комбінації клавіш, призначені для копіювання, переміщення, вставлення тексту та роботу з контекстним меню. Навики створення текстових документів надзвичайно важливі в різних сферах діяльності людини. Продовжуємо навчання, не забуваємо підписатись на наш канал, я впевнений, у вас обов'язково вийде копіювати, переміщувати, вставляти текст. Повторіть дії, попрактикуйтесь. Дякую вам за урок.